Дрібні перевізники, дрібні перевізники, я маю на увазі не Корунце, готові виїхати по ціні три гривні і здійснити перевезення. Їх просто не випускають з території Корунця.
Десятка їздить, є.
Це, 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 це трамвайно їздять. Зараз маршрутки, які їздять, це маршрутки трамвайно, комунальних маршрутки наші. І весь прибуток іде в нашу кишеню, розумієте? В комунальну кишеню. Наше комунальне підприємство. Да, ну ми ж таки хочемо зробити. І зараз стоять маршрутки, які хочуть виїхати дрібних перевізників, і їх не випускає, Корунт просто закрив ворота і каже, ну вас не випускає. Отак, бачите? Ну так от, отак. Да. Я казав, щоб люди викликали поліцію і казали, що їм не віддають їхні машини. І все. Хай заяву пишуть.
А можна, щоб не там вони останавливались, дайте їм місто свого.
В трамвайному парку, я сказав, ставте в трамвайному парку, ми вам дамо безкоштовно зараз постояти.
Да? Ну от і все. А чого вони не будуть зависити від їх?
Звичайно, ні. Бачите, питання вирішується, його можна вирішити, просто е, бажання оцих ось, е, ну, зажравшихся деяких. Типа Сергія Сергійовича Черевка, воно просто, правильно, да, воно просто вже, знаєте, ну, ніхто не дасть їм грабувати громаду міста.
Визвати міліцію, хай освободять територію.
Хай модернізацію проводять за рахунок своїх коштів, як це повинно бути, як це робиться в цивілізованих країнах, а не за рахунок коштів самої бідної верстви населення, яка користується транспортом. Люди, які мають гроші, вони їздять на машинах. Правильно? Ну. А, маши, а маршрутками і трамваями їздять е, ті, хто у кого грошей немає. Тому нічого на найбідніших заробляти. Оце моя така позиція.
Правильно. Так а з кого, з кого сімдесят, з кого взяти?
Я не проти. Дивіться, я не проти приватного бізнесу, я вважаю, приватний бізнес повинен розвиватися, але виключно тільки, виключно тільки за рахунок винахідливості власників цього бізнесу. Нехай модернізуються, нехай ставлять, роблять електроавтобуси, нехай е, на газу двигуни переставляють, чи машини міняють на ті, що будуть на газу їздити. Я не маю. Так, товариство, у кого з громади є запитання?
Можна доповнити? Є.
Е, ви піаритеся йдете вже.
Я не піарюся. Я, будь ласка, я перевізник.
Ми послухаємо, тоді скажемо.
Всі хотіли почути перевізників. Е, Я хочу виступити. Мене звуть Одінцов Роман. Е, Я представляю чотирнадцятий маршрут. Я не представляю Корунт. Е, Я працюю окремо вже на протязі п'ятнадцяти років. На, на, ну, мені був двадцять один рік, коли я приїхав в Конотоп і почав працювати перевізником. Працював в комунальному підприємстві п'ять років. І я хочу заявити таку заяву, що зараз я, пропрацювавши п'ятнадцять років, під, попав під жернова історії. Тобто зараз мер з Корундом виясняють якісь питання, ось, а ми, як я лічно е, і мій весь коле-, весь колектив, обзивають, ре-, е, як ви нас називали, е, терористами. Зрозумієте? Тобто ми не терористи, ми ті підприємці, які хочуть розвивати нові шляхи в транспорті, інновацію. Якщо ви знаєте, на чотирнадцятому маршруті я вже на протязі двох років або і більше, може вже і трьох, внедрив, е, відеокондуктор. Ви всі на-, Я думаю, бачили, всі показували і знаєте, що це таке. Я контролюю свій пасажирооборот через електронні, е, так сказати, засоби контролю. Ось. І надалі, надалі ми плануємо, щоб ви всі знали, вводити електронний білет. Тобто, що це значить? Це у кожного мешканця буде така карточка, де ви зможете її поповняти на е, любу, яку у вас задовільнить е, кількість грошей. Проїзд буде коштувати три гривні, збільшувати його ніхто не буде. І я вам кажу, що ви будете користуватися вже современно. Водії не будуть мати е, ці гроші як повод.
Зауважте, сказав три гривні.
Повод, повод, так, я вам кажу, ця автоматизація, ця автоматизація, послухайте, ця автоматизація дасть можливість зменшити витрати, дасть можливість збільшити прибутки.
І ми слухаємо, відповіли, так а в чому проблема? Їздять по три гривні.
Тобто ми оберемо гроші від водія, ми оберемо гроші, ну, від цього людського фактору, так, не будемо нікого зараз оскорбляти, от, а скажемо так, ми хочемо працювати по-новому і залишити в цьому бізнесі, тому що ми закупили в мене на даний час п'ятнадцять автобусів, ми можемо в змозі іще закупити е, хоч п'ятнадцять автобусів, але вони будуть якісні, вони будуть современні, вони будуть, я зараз один автобус в мене їде на переобладнання на електротягу, я буду внедряти інновації
Оце розмова. Як заспівали, а?
Ні, ну, честь і хвала, ну проблема не в цьому.
і хочу, щоб мер, мер нас не розтоптав як підприємця, тобто і мій весь, весь колектив, який зараз не знає, що йому робити, розумієте? Тобто я пропрацював з ними на протязі більше з кожним п'яти років, семи років, і, і я хочу, щоб мер
Завершили?
Артем Юрійович, ми чули, що ви казали, по три гривні, хай їздять, що ви
нас почув. Будь ласка,
Так послухайте, а
слухаєте?
почуйте нас.
тепер я вам відповім, дивіться. Буквально ще позавчора, чи коли там, п'ятниця?
вісімнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року він лично казав, що проїзд менш шести гривень ніяк нельзя.
Він це говорив.
Це є відео.
Я не хочу.
Ну, я спитаю, пропозиція є у вас чи ні?
Дивіться, шість, сім, вісім.
Яка конкретна пропозиція? У вас уже двадцять хвилин спіча.
Ми не пропонуємо п'ять гривень, п'ять гривень за одне пасажироперевезення ну, людини, два гривня дитини і два отошника, два пільговика.
Тепер дивіться, будь ласка, не перебивайте, тепер я прокоментую.
Казав за п'ять. За п'ять.
Значить, дивіться, шановна громада, ось ця людина, яка зараз перед вами стоїть, це людина просто-напросто піарщик. Це перше. Друге, це дійсно людина, яка займається перевезеннями.
Я підприємець.
Не перебивайте. Людина, яка займається дійсно перевезенням в місті, в місті Конотоп. Ця людина під свої якісь меркантильні псевдополітичні інтереси, не буду рекламувати які, от, хотіла використати всіх перевізників і в груди себе бив, подивіться, в інтернеті відео всюди є, він же все і виклав. І говорила, що я представник, отак от, го, розумієте, тільняшку рвала на собі, представник перевізників.
І п'ять гривень, і крапка. Він сам говорив, почекайте, не перебивай, я вас не перебивав.
Якщо по старинке, якщо по старинке, ви ж не внедряєте електронний білет.
Він не перебивав, почекайте, не перебивав вас. Так от дивіться, так от дивіться.
Ну,
Бачите, два дні нам варто було потерпіти, коли у них тверезими стають думки.
ми знайшли вихід. Ми знайшли вихід.
Ви помітили, товариство?
Дивіться.
Вони за два дні вже знайшли вихід.
Ми... Ось, дивіться, електронний білет.
От що означає
Ми вважаємо, що якщо пасажир згодний в даному напрямку їхати, наприклад, то да, чому повинні вирішувати за нього? Дивіться, подождіть, подождіть, ви, ви хто?
Подожди, да. Подожди, зачекайте, хай договорить, будь ласка.
Ви хто? Ви хто?
Ні, давайте, говоріть.
Пожалуйста, тут мужчины вирішують, понимаете?
Ні, ні, тут не тільки мужчини, тут всі мають право голосу.
Ну, давайте, не, не надо, давайте я договорю вам.
Будь ласка, договоріть, договоріть. Слухаємо, да.
згуртованість громади за спільною ідеєю. А ідея у нас справедлива, тому ми перемагаємо. А я що сказав? Я сказав, що п'ятдесят відсотків всіх пасажироперевезень автобусних повинні бути комунальні, решта п'ятдесят відсотків нехай конкурує.
Ви даєте слово, що ви нас не вигоните звідси?
Два, нехай вибачаються, два п'ятдесят, звичайно.
Ви нас не будете уничтожати?
Так от дивіться, я й не збираюсь знищувати приватний бізнес. Я вам скажу так, що у владу я й прийшов з бізнесу, з приватного. І я знаю, які це, як це важко, які це сльози. Але я прийшов з приватного бізнесу, бізнесу, а не з барижничества на Мерседеса. Розумієте, в мене квартир, почекайте, неправильно, в мене квартир в Карлових Варах немає.
Я не барига на Мерседес. І в мене немає.
У мене е, будинків в Конча-Заспі немає.
І в мене немає.
У мене квартир в Києві немає.
І в мене немає.
Я живу зараз, вибачте, знімаю житло. Розумієте? Тому що в мене однокімнатна квартира, де я просто не поміщаю сім'ї. Елементарно, все. Е, і ось є різниця, розумієте, між е, дрібним бізнесом, між маленькими підприємцями, яких треба підтримувати.
Це я.
Роз... Не, я.
Ну не знищуйте.
Корону! Принесіть корону, там десь була, я вам подарую. Так от дивіться. Різниця, за, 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 дві секундочки. Так от є різниця між маленьким бізнесом, дрібним, який ми повинні підтримувати і допомагати, і бізнесом монополістам. У нас просто в Конотопі утворилися місцеві монополії, олігархи місцеві, розумієте? Є олігархи на загальнодержавному рівні, знаємо всі, Фірташі, Коломойські, Бойки, ні, Шуфричі і так далі. От зараз от всі стали жертвами того, навіть і цей перевізник, я впевнений, того, що обленерго нам принесло платіжки, яких за два місяці хоче грошей. Але чомусь вони не думали про те, що субсидія дається після місяця на оплату послуг. І фактично за той місяць наперед, що вони хочуть взяти, незаконно хочуть взяти. Вони беруть з кишені простих людей, яким і так жити ні за що. Бо субсидія буде аж через місяць. Розумієте? Люди мають витягнути з кишені. Оце є олігархи на державному рівні, а у нас утворилися олігархи на місцевому рівні. Оці ось, які сидять за такими, от, знаєте, пачками, ви Нікітова намагалися скинути сходи, та його й не скинеш.
Добре годують, харчується, правда? Шашлики любить, мабуть. Так от дивіться, товариство, оце є діалог, до якого я й закликав, в тому числі цього перевізника. Я казав, модернізуйся. А тепер знак запитання, якщо ти такий хороший, да? І в тебе всього-навсього один маршрут, чому ти свій один маршрут зараз, своїм одним маршрутом тероризуєш людей? Чому сьогодні, ти ж не тільки що не п'ять хвилин назад знайшов вихід ситуації, ти ж його знайшов, мабуть, вночі чи ввечері, правильно?
Я відповім.
Міг зранку випустити маршрутку, він цього не зробив. Так от дивіться, не, почекайте.
Я відповім.
Знак запитання, де ти був, дорогенький, два дні, коли людям на цьому маршруті, вибачте мене, до тридцять третьої бурси не добратися, розумієте?
Я відповім.
Він же ж обслуговує цю територію. А я вам скажу, де він був. І я вам скажу, що було. У нас в місті була картельна змова. Картельна змова – це юридичний термін, про яку зараз повідомлений, повідомлений е, антикорупційне бюро нашої держави, які зараз зобов'язані втрутитися.
Це неправда. Це неправда. Це неправда.
І повірте, тепер останні штани декому доведеться зняти, щоб заплатити у ті штрафи, які повинні бути за законом, якщо, сподіваюсь, не відкупляться. Розумієте? Оце є наука. І я вам хочу сказати, що зараз в нашому місті були захищені і захищаються інтереси не тільки конотопців, а й мешканців всієї області, а можливо навіть України. Тому що громада з інших міст, люди, активісти з інших міст, влада з інших міст. Зараз під такими біноклями, подивіться, скільки журналістів прийшло. П'ятий канал навіть приїхав. От, прийшли подивитися, як ми розрубаємо цей Гордіїв вузол. Для того, щоб знати, взяти з нас приклад, як треба себе поводити і чинити з хапугами і нахабами, які намагаються знущатися над найслабкішими і над біднішими. От що робили би, от зараз моралі мало на вулиці, а так от ті, що люди, хлопці старші, от іде хлопець, да, район з районом воюють. Але якщо хлопець іде з іншого району з дівчиною, його ж ніколи не зачепить, правда? А якщо хлопець, а якщо хлопець ліг, вже лежить, його ж не повинні вже добивати, правильно? Оце є честь, правильно? Оце є честь. От якраз таки тут мова йде про те, що ні честі, ні совісті. І в тому числі оцей класний такий, от, ви знаєте, от, перевізник теж дозволив собі знущатися над найбіднішими, над простішими людьми, які живуть в тому числі там, де тридцять третя бурса, яким треба було потрапити на базар, купити якусь картоплинку дешевше, або потрапити до аптеки, купити якісь ліки.
Дайте.
І були змушені за останні копійки наймати таксі або просити родичів і їхати в місто, щоб купити якісь ліки. А він зараз такий мажористий і красивий, симпатичний.
Я відповім. Я відповім.
Стоїть і говорить нам про мораль.
Я відповім.
Стоїть, почекайте, не перебивайте. Стоїть і говорить нам про те, що він знайшов вихід.
Я вважаю, що він повинен вперше вибачитися перед вами, а потім, а потім, а потім говорити, я готовий виїхати, і сказати, дозвольте, будь ласка, о, будь ласка, мені виїхати на маршрут.
Будь ласка. Будь ласка.
Не в мене питати, до... ні, ось у людей.
Будь ласка.
Ви зі мною згодні чи ні?
Будь ласка. Дайте я відповім, стойте, дайте я відповім. Будь ласка, я підтримую міського голову і я прошу всіх вибачення. Да, дійсно. Я цього не боюсь. Я цього не боюсь. Я прошу всіх вибачення. Да. І хочу всім пояснити, що сталося. Я підприємець, розумієте? Я працюю за прибуток. Тобто в мене є рентабельність, є витрати, які на підприємстві працівники отримують зарплати. І ми на даний час склалася така ситуація. Ми в мерію написали лист про те, що на даний час в нас скрутне становище і закінчується паливо. Паливо ми закупаємо у поставщиків, заливаємо е, на період десь там на місяць, наприклад, десь у нас така закупка, тому що ціна плаваюча, ми стараємося якось теж зекономити. Ось. І в нас вже підійшли кінець. І остання закупка палива була в кредит. Тобто останні, ну, далі кредитуватися в мене вже не було можливості. Тобто, і е, на той час, коли произошла оця акція, яка, як би мер каже, що тероризм, тобто ось мої водії, сидять мої пасажири, з якими я вибачився, я всі...
У вас всіх мова.
Послухайте сюди, ви спитайте у хлопців, я хочу вам сказати, що я вибачився, всім своїм пасажирам я прозоро працюю на протязі п'ятнадцяти років, мій телефон лічний в кожному автобусі висить, всі мені дзвонять, я перед кожним вибачаюсь, і я всім сказав, що восьмої ранку, як зараз і відбулося, голова прийме нас, вислухає нас, і ми е, хотіли перед громадою теж почути громаду, її думку, і пан голова нас змусив е, внідряти щось нове, тому що по-старому він сказав, працювати вже не вийде. Ось, от, ну ви зрозумієте, електронний білет тільки законом утвердили в січні сімнадцятого року. От вдумайтесь, в січні сімнадцятого року. Я не міг раніше це внідрити, розумієте? Тобто, ні, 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 дивіться.
Можна було це зробити, прийшовши, можна було, прийшовши на перемовини з міською владою. Ми з вами говорили, я про це особисто говорив ще більше року назад.
Я вам кажу, що я вам чесно кажу, що я це питання вирішив тільки ось в січні. І щоб це питання вирішити, потрібно інвестиції. Зрозумієте? Тобто це безкоштовно не робиться. Далі, слухайте, люди, що я хочу зробити. В кожному своєму автобусі поставити джі пі ес. І зробити такий сайт, де ви всі будете бачити в онлайні, як їздять ці автобуси, розумієте?
У вас багато, вибачте, будь ласка, у вас багато ще часу тут буде?
Тобто ви...
Небагато. Так подивіться, джі пі ес, ем пі ес, вибачте, будь ласка, шановний, вибачте.
Тоді ви... Да.
джі пі ес, ем пі ес, давайте і так, ми людей зірвали, в восьмій ранку сюди не за вас прийшли, мучилися, полишили своє господарство.
Чому?
Це люди і в приватному секторі в тому числі живуть, у них якесь господарство є, і за вас вони тут змушені бути. Значить так, у мене до вас пропозиція.
Ви, ви...
Два тижні, слухайте, два тижні, ви зараз, ми готові вас пробачити, люди готові вас пробачити. Два тижні ви їздите два п'ятдесят, потім стаєте на три гривні і працюєте далі.
Добре, дякую. Ну, я вважаю так.
Це буде в якості компенсації. В якості компенсації буде за ту вашу паскудну поведінку.
Я хочу відповісти.
Це буде в якості вибачення перед тими людьми, які не почули.
Я хочу відповісти.
Почекайте. Це буде в якості вибачення перед тими людьми, які зараз змушені були на таксі за ліками їздити.
Я хочу відповісти.
Це щоб вони відчули. Це, розумієте, навіть не в п'ятдесяти копійках справа. Люди мають ці п'ятдесят копійок, Бог з ним.
Я хочу відповісти.
Це буде людям просто потужний такий інформаційний посил, що правда на світі є. І за неї варто боротися. Правда?
Я хочу відповісти.
Все. Дуже всім дякую. Слава Україні!